5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована. Противник продовжує оборонятися та намагається утримати зайняті рубежі. Водночас готується до евакуації окремих підрозділів та військової техніки з правобережної частини Херсонської області. Для цього збирають по пунктах базування плавзасоби річкового флоту, встановлюють понтонні переправи, намагаються використовувати ті самі альтернативні способи переправки через Дніпро, якими замінюють пошкоджені мости. Дві баржі під час таких альтернативних перевезень успішно знищені підрозділами Сил оборони України в районі Антонівського мосту протягом минулого тижня. Також підтверджено знищення колони військової техніки. Ворог в агонії пошуку способів приховувати невдачі продовжує тактику масованих ударів по території України, а також обстрілює наші позиції, прифронтові території та віддалені від фронту місцевості із застосуванням армійської авіації, РСЗВ, ствольної артилерії, мінометів, атакує дронами камікадзе. Протягом ночі по Нікопольському району ворог гатив реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією, випустивши 112 снарядів. Понад третину спрямував по Марганцю. Одна людина загинула, ще одна поранена. Пошкоджено майже 30 багатоповерхових та приватних будинків. Понівечено місцевий ліцей, адміністративну будівлю, автівки та лінії електропередач. У Кам'янському районі ворог ударив дронами камікадзе «Шахед-136» по об'єкту енергетичної інфраструктури, без людських втрат. На Миколаївщині зенітно-ракетними системами С-300 знов обстріляно вночі Березнегуватську громаду. Пошкоджено приватні будинки, поранено одну цивільну особу. Ворог продовжує обстріли портової інфраструктури на Очаківському напрямку. Внаслідок влучання по двох портових цивільних буксирах, що були задіяні в транспортуванні баржі зі збіжжям, виникла пожежа. Втрачено керування суднами. Два члени екіпажів загинули. Одного з пораненнями врятовано. Доля ще одного невідома. Ворог продовжує атаки наших позицій з повітря. Так, ударний гелікоптер Ка-52 атакував напрямок недавно звільненої Нової Кам'янки, але згодом нашими зенітниками алігатор був влучно збитий. Під час ранкового масованого ракетного удару по Україні, зокрема на південному напрямку в зоні нашої відповідальності, з літаків тактичної авіації були випущені 13 ракет типу Х-101, які знищено силами протиповітряної оборони. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 75 вогневих завдань по районам зосередження сил та засобів противника. Втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угруповання ворожого флоту в Чорному морі продовжує укриватися в ракетобезпечному районі за мисом Тарханкут. Складається з 8 кораблів та катерів, серед яких 2 надводних носії крилатих ракет, 16 високоточних далекобійних ракет типу «Калібр» на поготові до використання. Загрози повторних масованих атак ракетами і дронами «Камікадзе» цілком ймовірні. Звертаємо увагу на дотримання інформаційної гігієни, В тому числі і що стосується поширення інформації про результати ворожих влучань, роботу системи протиповітряної оборони, які ворог вишукує провокативними способами, а повідомлення про роботу системи може його зорієнтувати для нанесення ураження. Не нехтуйте власною безпекою, дослухайтесь до сигналів тривог, будьте свідомими і уважними, оперативно інформуйте компетентні органи про підозрілу діяльність, предмети чи осіб. Наша сила в єдності. Все буде Україна!